Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на анонс акцій, які будуть в магазині Аврора, Чорна п'ятниця з 29 по 1 включно грудня. Дуже цікавий анонс приготував магазин Аврора для своїх покупців. Так, дивіться, слухайте уважно. 139 гривень, бачите ціну на аромадифузор. І зі знижкою оці пару днів його можна буде придбати за 99 гривень. Знижка 30% майже. Тобто з 29 листопада по 1 включно грудня можна придбати оці аромадифузори за 99 гривень. Зараз ми пройдемося по магазинах, я вам покажу ось такі цінники, де вже акція, де вже ціна знижена на оці декілька днів. Тому, я думаю, буде дуже-дуже цікаво. Дякую вам за коментарі та вдячний дуже вам за ваші вподобайки. Багато різних аромадифузорів. Так, об'єм 100 мл, різні аромати можна буде придбати за 99 гривень. Так, ось такий ароматифузор міні, також є багато різних ароматів. Чорна п'ятниця, бачите ціну повну, 88 зараз. І з 29-го ціна буде знижена 64 гривні. І так, на усі товари зараз я вам покажу, думаю, ви зрозуміли, про що йдеться мова. Привезли ось такі цікаві декоративні рослинки в кошику. В горщику ціна 59 гривень, є різні-різні. Зі знижкою буде ремінь для йоги. Зі знижкою буде ось такий календар Санта-Клауса. Наліпки у подарунок. Новий рік наближається. Ціна 17 гривень. Дуже цікава розмальовка, книжка, 32 наліпки, що входить. 34 гривні. Зі знижкою можна придбати ось такий годинник настінний, круглий, на батарейках 139 гривень. Будильник настільний, <laughs> круглий. Ціна 64 гривні, теж хороша, бачу, знижка 35%. 29 гривень лампа світлодіодна. Також зверніть увагу, хороша ціна на ручний ліхтарик акумуляторний на 4 режими освітлення 44 гривні. Набір світильників LED з пульт керуванням Три світильника 174 гривні. Набір LED світильників в упаковці також 3 штуки з пультом керування. 249 гривень акційна ціна. Хочу вам показати оці світильники. Вони йдуть на 3 пальчикові батарейки. Світить яскравим кольором, теплим, жовтим, білим і кольори веселки. Також можна встановити таймер на 30, на 60 хвилин. Світильник, який кріпиться на двосторонньому скотчі. Можна використовувати його, як бачите, як мобільний такий світильник, можна будь-де його прилаштувати. І ціна зі знижкою 119 гривень. Хочу показати вам ось такі новинки. Це такі <laughs> міні-лампочки світильники на шнурочку. До речі, досить цікаво так придумали. Можна читати під ковдрою, якщо комусь там ще світло заважає. 49 гривень. Колодка електрична на дві розетки зі знижкою. Ого, тут на 4, 2 і 2 гнізда. Бачите, як цікаво зроблено. А зі знижкою 39 гривень. В акції також подовжувач. Зверніть увагу також на 4 розетки. 109 гривень. Також на вас чекає знижка хороша на оці шкарпетки дитячі зимові 34 гривні. Шкарпетки зимові пухнасті, дитячі, ціна 39 гривень. Та шкарпетки дитячі демисезонні, ціна за пару 19 гривень. Колготи дитячі демисезонні з принтом 64 гривні. 64 гривні. Також в акції устилки зимові, ціна 34 гривні. Зі знижкою буде чохол для одягу на застібці, має отвір для вішака, зручний і захищає одяг від пилу, від бруду. Ну, від пилу точно він захистить. Ціна його зі знижкою 39 гривень. Шкарпетки жіночі, демосезонні, 64 з отвором. Так, ось вони я знайшов. Ось такі, подивіться, які хороші, дійсно тепленькі, з отвором. Ціна 64 гривні. Також зі знижкою легінси жіночі 244 гривні. Зі знижкою можна придбати ремінь, шкірзамінник, металева пряжка 42 гривні, знижка 40%, також зверніть увагу. Візитниця 12 гривень.
Обкладинка для карток 12 гривень. І також можна придбати ось такі обкладинки для карточок по 12 гривень. Кольори в асортименті. Великий вибір обкладинок для паспорта. Ну, я маю на увазі кольори різні. Зверніть увагу, знижка 40%, 12 гривень. В акції косметички на замочок, два відділення, дуже багато різних кольорів, ціна 19 гривень. Крем для взуття, кольори в асортименті. А, бачу, тільки чорний написано. Тільки чорний ось цей крем з губкою зі знижкою 22 гривні. Зі знижкою пов'язка на голову жіноча 129 гривень. Знижка 30%. Зі знижкою гаманці чоловічі. Тут дуже багато відділень, також є відділення для карток. 59 гривень зі знижкою. Знижка 40%. Ось такий чоловічий гаманець з зажимом для грошей, відділення для карток. Ціна 88 гривень.
129 гривень.
А у нас далі триває обзор на Чорну п'ятницю, що нас чекає, які знижки. Ось такий великий рушник паперовий, двошаровий, тут 500 відривів. Господинки, зверніть увагу, це дійсно дуже хороша ціна на цей рушник. 115 метрів, 139 гривень. Мабуть, я також його візьму. В акції серветки вологі дитячі, 50 штук, 100% бавовна, ціна 49 гривень. Паперові рушники 160 штук можна буде придбати за 19 гривень. Також зверніть увагу. Серветки паперові, тут 350 штук одношарові, також хороша знижка, 49 гривень. Ось такий контейнер на 750 мл пластиковий, лише 29 гривень. Пластиковий органайзер з кришкою, з ручкою та подвійне денце 139 гривень. Салатник пластиковий квадратний на 1,5 літри 19 гривень. Маслянка пластикова прозора 55 гривень.
Стакан з кришкою, пластиковий та з трубочкою, 99 гривень. Мильниця дорожня 12 гривень, знижка 40%. Ось така мильниця з денцем, щоб мило не розмокало, 27 гривень. Футляр для зубної пасти та зубних щіток 19 гривень. Зверніть увагу, хто чекав знижку на ось таку корзину. Її можна підвішувати на дверцята в кухні. Ось так використовувати. Вона йде в двох кольорах, чорна та біла, в акції 94 гривні. Набір з двох гачків 16 гривень. Ось такий набір 19 гривень. Мішок сітка для прання білизни, одна штука, 12 гривень, знижка 45%. Шторка для ванної кімнати 22 гривні. Вже йде в наборі з кільцями. Ось такі 1,80 м на 1,80 м шторки для ванної кімнати 55 гривень. Кольори в асортименті. І ось такі розмір 1,80 м на 1,80 м по 88 гривень. Набір прищіпок бамбукових 20 штук 16 гривень. Йоржики для чищення унітазу по 29 гривень. Серветки для прибирання, пакування 30 штук 44 гривні. Запаски для швабри 44 гривні. Зі знижкою тазик на 9 літрів 49 гривень. Від торгової марки Файно серветки вологопоглинаючі 5 штук 64 гривні. Швабра для миття вікон 34 гривні. Губки 5 штук 19 гривень. Засіб для миття та дезінфекції холодильника 39 гривень. Акційна ціна. Зверніть увагу, зараз ось такий великий контейнер з кришкою, з ручками на 7,5 літри можна придбати за 77 гривень, точніше на Чорну п'ятницю.
Засіб спрей для очищення кухні 500 мл 39 гривень. Засіб Gelex антижир та антижир суперспрей 89 гривень. Зверніть увагу, дуже хороший набір. Засоби йдуть по 500 мл обидва. Ось такий великий гель для прання Grünwald вагою 3,7 кг зі знижкою 119 гривень. В акції також засіб гель для прання Wash and Free універсальний, об'єм літр 800. Зверніть увагу, лише 59 гривень, знижка 40%. Кондиціонер ось такий великий для білизни від торгової марки Сіла. Об'єм 2400. 119 гривень, знижка майже 40%. Хто користується ось такими освіжувачами повітря, зараз буде хороша знижка по 29 гривень 300 мл. Також зверніть увагу. Дивіться, яка цікава новинка. Gelex – універсальний засіб для миття підлог та стін, літр 100. Є в декілька ароматів. 79 гривень та 77 гривень акційна ціна. Досить хороший набір, 100 дисків та 100 ватних палочок. 29 гривень. Лише 14 гривень ось така пензлик-щіточка двостороння. 29 гривень спонжі для обличчя. Заколка затискач 12 гривень. Знижка майже 40%. До речі, я вам хочу сказати, це не всі товари, що у відео ви сьогодні побачите. Не всі знижки на Чорну п'ятницю, буде ще більше різних товарів. Зверніть увагу, 19 гривень. Набір ось таких заколок. Щипчики манікюрні 69 гривень. Для маленьких принцес ось така водичка парфумована. Антиперспірант жіночий Rexona 82 гривні. Крем Диклофенак 50 мл 34 гривні.
Щітка кругла для волосся 44 гривні, масажна. Кому потрібні маски для сну, щоб сонечко не світило. До речі, хочу сказати мороз, але сонце сьогодні яскраве було зранку. Знижка 50%, 19 гривень. Масажна прямокутна щітка для волосся. Навушники 64 гривня, дротові. Кабель USB, мікро USB 49 гривень. Зарядка батареї для телефону 199 гривень. Бездротова клавіатура з датчиком тачпад 149 гривень. Кабель-продовжувач 49 гривень. Комп'ютерна мишка дротова 49 гривень. Дивіться, які гарні чудові килимки для комп'ютерної мишки. Штатив тринога для телефону 99 гривень. Шнурок для телефону 44 гривні. Набір протекторів. До речі, хороша штучка, 19 гривень. Хороша ціна на оцю підставку, така як у мене, я нею дуже задоволений, мабуть, ще одну придбаю, тому що деколи бігаєш по кімнатах, шукаєш, а так поставлю в кожній кімнаті 24 гривні. Адаптер зарядки на 2 USB 119 гривень. Гірлянда. Також зверніть увагу, хороша знижка, вона йде від розетки 159 гривень. Також в акції буде гірлянда Діамант від розетки, яка працює 99. Зверніть увагу, це хороша дуже ціна, 64 гривні на ось цей великий гель для душу, 2 в одному шампунь 750 мл, 64 гривні. Хто користується ось цими професійними шампунями та масками, вони йдуть по цілому кілограму, і шампунь, і маска можна буде придбати в Чорну п'ятницю за 84 гривні. В акції буде фольга на 10 метрів по 39 гривень. Так, а там пише 20 метрів, значить там ще якась є. Фольга на 20 метрів по 39 гривень. Пергамент для випічки 5 метрів, ціна 22 гривні. Плівка харчова на 100 метрів 34 гривні. Дозатор для пляшок 19 гривень.
Соковитискач лише 29 гривень, акційна ціна в п'ятницю. Підставка для ложок для ополовника по 19 гривень. Салатник ось такий білий, не написано, наскільки об'єм, да? 99 гривень. Кругла форма для випікання, антипригарне покриття, діаметр 24 см, 119 гривень. Дошка дерев'яна 69. Також зі знижкою буде ось така тарілка десертна по 29 гривень. Зі знижкою чай Ловаре, тут 4 смаки по 8 пакетів кожних, 64 гривні. 32 штуки в упаковці. Є багато різних смаків.
Наші товари прості, зрозумілі, проте унікальні, як кожна людина у нашому мультимагазині. Аврора. Українська музика.
Хто полюбляє ось такі сиропи, 21 гривня. Молоко згущене, об'єм 370 грамів, 34 гривні. Зі знижкою також буде бонжур, 52 гривні. Ось такі пакетики майки, тут 100 штук, акційна ціна 17 гривень. Знижка хороша на сацебелі соус 200 грамів, 18. В акції також соуси від торгової марки Монік, якщо я не помиляюсь, по 18 та по 19 гривень. Хто полюбляє Міленіум, можна придбати за 44 гривні. Цукор ванільний 150 грамів 19. Лимонна кислота 90 грамів, знижка 40%, 9 гривень. Ролики для чищення одягу, тут 60 листів, 34 гривні. Зверніть увагу. Я думаю, ви собі щось занотували. Економних вам покупок. Дякую за коментарі та за вподобайки. Усього-всього нам найкращого.